Ставити намета, розпалювати ватру та орієнтуватися на місцевості навчали місцеву молодь досвідчені пластуни. Торік вони влаштували три масових заходи: свято героїв, мандрівний табір та свято осені. Півсотні юних скаутів жили на природі, сплавлялися річкою на катамаранах, освоювали скалолазіння та вивчали патріотичних пісень.
Ми спрямували таку мету, як патріотизм, здоровий спосіб життя, моральна культура дітей і зацікавлення молоді якби патріотизму і саморозвитку самого себе.
Усі заходи вдалося втілити в рамках проекту «Великий шлях». На нього міська влада в рамках конкурсу молодіжних проєктів виділила пластунам 10 тисяч гривень. Загалом торік аналогічні гранти отримали 5 громадських організацій. Вони запропонували конкретні кроки для реабілітації молоді з особливими потребами, військово-патріотичного та духовно-морального виховання. Щоправда, розрахуватися з ними місту було непросто. Усе через затримки держказначейством.
Основною проблемою не лише цього напрямку, але проблемою те, що не своєчасно є проплати всіх заходів. І тому в нас виникла якби дебіторська заборгованість 2700 гривень на кінець року, яка в цьому році вже якби проплачена.
Спершу на фінансування передбачили 70 тисяч гривень, однак витратили трохи більше половини цієї суми. Тож організатори вирішили привернути увагу до своєї ініціативи. Для цього вони вперше публічно відзвітувалися про підсумки минулорічного етапу перед студентством.
Будуть громадські молодіжні організації звітуватися, не просто подати звіт формальний, така-то сума була потрачена. Ми хочемо побачити, почути, як це відбувалося на їхню думку, що було добре, що було погано, який був ефект для міста, для кого вони взагалі робили цей проект і як нам правильно рухатися в наступному році.
Цьогорічний конкурс молодіжних громадських проєктів вже розпочався. Попри скруту, для реалізації цікавих ідей у міській скарбниці знайшли 50 тисяч гривень. Володимир Струс, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».